Мороз малює у віконці, узваром дихає кутя, і Мати Божа на іконці у хустку кутає дитя.
Побудь дитиною, синочку, дитинство твоє золоте, ще вітер віє у терночку, і дерево на хрест росте.
Ще час не сплинув за водою, ще Юда спить у сповитку. Он гурт з різдвяною звіздою уже на ближньому кутку.
Поколядують і засіють, ще, може, буде і життя. Ти на Голгофі вже Месія, а на руках іще дитя.